Всім привітики! Ви на каналі Polixxi. Сьогодні я хочу вам показати дуже крутий рецепт тортика. Ну, типу, ось такого щось. Я не знаю, я цей рецепт побачила в Тіктоці, зараз будемо перевіряти. Я вам обов'язково покажу рецепт цього просто смачного, нереально тортика. Перед початком цього відео підпишіться на мене та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я перемістилася сюди, тому що там дуже сильно світить сонце. І так, нам потрібно одне яйце, розпушувач тіста, так, розпушувач тіста, так, я його спеціально купила для цього відео, какао теж купила, та ось такий крем е, сметанний. Ще потрібно борошно, цукор та молоко. Нам потрібно відміряти два стакана молока. Так, ну що, два стакана молока ми вже додали. Тепер нам потрібно додати два стакана борошна. Перший стакан є. Додаємо. Стакан номер два. Беремо сахар. І додаємо. Ну, я до кінця не досипала, бо я думаю, що це дуже багато. І в мене вообще, в мене нема вже сахара просто, це капець. Фух, добавляємо.
Потрібно додати шість столових ложок е- какао. Боже, воно так странно виглядає, я не можу просто. Господи мій. <laughs> Відкриваємо какао. Ні, так не варіант робити. Ще раз. О! Ммм, ну так пахне, я просто не можу. <laughs> Сипеться. Що мені робити? Ой. О, ну так, мабуть, буде краще. Раз. Тут два вже з половиною, так нормально. Один з половиною. Так. Три. Чотири. П'ять. Шість. Хух, я з цим справилась. Розпушувач тіста. Потрібно вообще вісімнадцять грам, а я не знаю, скільки тут. Тут. А, п'ятнадцять грам. Нормально. Додаємо. Ще якось так. Саме головне, це потрібно все перемішати. Вже виглядає прям як на відео, мені дуже подобається. Тут дуже вкусно пахне. Ну, звісно, це ж з какао там є. Тому все йде по плану. Я вже закінчую перемішувати, вийшла ось така консистенція. Я дуже рада, тому що поки що все йде по плану, воно дуже...
Смачно виглядає.
У мене ось така невелика форма, вона дуже схожа на бента-тортики. Як, ну, як в бента-тортиків. Тому, можливо, в мене щось таке прикольненьке вийде. Зараз потрібно на оцю форму отак от натягти плівку, ну, щоб воно, звісно, не прилипло все. Знайшла тільки пергамент і зараз потрібно її змазати олією. Трішки налила сюди, зараз так вмакаємо та ось так ось форму. Момент X.
Заливаємо. Я дуже переживаю. Хоч би все пішло добре. Так. І зараз ложечкою по бокам ось так ось його теж все додамо. Ставимо духовку на сто вісімдесят градусів. Ставимо наш тортик. Поки наш тортик в духовці, потрібно це все прибрати та готувати крем. Трішки переплутала. Для крему яйце не потрібне і зовсім нічого, окрім покупного ось такого крема та сметани. Так, я думала, я крем буду робити сама, але в магазині я знайшла ось такий крем сметанний, тут так і написано. І отут от в місці написано, що просто потрібно додати чотириста або п'ятсот мілілітрів охолодженої сметани. Тому давайте робити. Так, зараз ми його розріжемо. У нас там такий порошок, він дуже якось пахне, дуже таким чимось сладеньким. Дуже. Додаємо його сюди. Ось так ось він виглядає, як якийсь порошочок. Беремо сметаночку. Можете взяти любу. У мене п'ятнадцять відсотків. Також в мене є такий стаканчик, який вимірює скільки мілілітрів. Ось, тут видно. І додаємо її сюди. І другий стакан додаємо. Відчуття, що тут тільки сметана. Я перелила в трішки другу посудину, тому що вона глибша, і якщо я буду міксером ще користуватися, воно не розлетиться по всій кімнаті.
Мій крем вийшов трішки не солодкий, тому я додала ще дві столові ложки цукру. Для того, щоб ваш крем був трішки плотніший, ви можете додати отакий загущувач для сметани та вершків. Пройшло десь, може, сорок хвилин або сорок п'ять, я не знаю. Ну, дуже багато пройшло. Я його вже дістала і потрібно зараз почекати, поки він остине. Так, наш бісквіт вже остинув, зараз його потрібно з форми витягати. Ось такий тортик вийшов. Потрібно почекати, щоб він пропитався. Цей тортик дуже смачний, усім рекомендую. Ось рецепт. Ну а я вам дякую за перегляд цього відео. Всіх люблю, всім па-па!